Кажуть, є таке свято, напередодні якого можна загадати будь-яке бажання. І не просто так, а тоді воно обов'язково збудеться. Так і ми з задоволенням представляємо наш відеопроект «25 кроків до щастя».
Тож крок номер один. Треба чесно визнати наше головне завдання – намагатися допомагати дорослим наблизити перемогу.
Все це можна об'єднати у величне слово «волонтер». Саме цим і займається наша комишанська школа ось уже декілька років.
Крок 2. То вже, скажу вам, наше навчання. Обіцяємо гарно вчитися. Або, принаймні, дуже постараємось.
Наступне – дбати про своє здоров'я. У новому році ми обіцяємо їсти чипси, сухарики, мівіну. Ми більше не будемо. Натомість кажемо привіт здоровому способу життя. Точно.
Ще один крок прикрасити цей світ святковими вогниками. Чому б не зробити цю планету хоч трішечки прекраснішою?
І, до речі, про планету. У новому 2025 році обіцяємо більше дбати про довкілля, бо інакше вже наші діти того снігу точно ніколи не побачать.
Натомість ми хочемо побачити, як наші батьки стають з кожним днем щасливішими. Тому від щирого серця обіцяємо допомагати їм у всьому. Хай то навіть буде новорічний салат. І неважливо, який об'єм приготування цього салату задумала мама.
І якщо вже заговорили про святковий стіл, варто й згадати обіцянку не їсти після шостої застарілою. Ми вважаємо, що такі слова точно не діють у новорічну ніч.
І кілька слів про ніч. Хай же наступний рік стане роком нашої перемоги й нарешті зникне комендантська година.
Безумовно, новорічним кроком до щастя є й передивитися «Сам удома» або «Гаррі Поттер». Я навіть і не знаю, який раз, але традиція то святе.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow.
А ще ми урочисто присягаємося більше займатися спортом. Це теж є важливим кроком до щастя. Але можна, будь ласка, тільки не 1 січня, добре?
А ще нам треба дбати про світло. Світла, як то кажуть, багато не буває.
Іноді нам його мало, якщо чесно. Але ми віримо, що то все тимчасово.
А ще ми обіцяємо більше цікавитися нашими традиціями. От, наприклад, звідки взялась ялинка? І чому саме в січні? Не розумію.
Пропонуємо завести нові корисні звички. Наприклад, не залишати ввімкненою зарядку у розетку, адже при цьому можна таких фейерверків вдома наробити, що нащо воно нам треба. І нагадуємо не вперше, не вдруге і не востаннє. Не чіпайте нічого підозрілого на вулиці. Скажіть дорослим або викликайте рятувальників.
А ще, нумо мріяти. От ви, куди б хотіли на зимові канікули? На море чи в гори? Я от в сніжні гори, поглянути на красиві зимові краєвиди з висоти. Так, холодно, але ж які емоції!
Але, чесно кажучи, воно і тут непогано, лиш би поруч були вірні друзі і наші батьки.
Шановні українці, от і наступає наш час. Час свідомих, вільних і незалежних. Тепер нам потрібно багато працювати для відновлення нашої країни. Сподіваємось, потім ми ще зможемо багато відпочити, аби відновити сили після того всього відновлення.
А також великим кроком до щастя напередодні Різдва є завершення якоїсь важливої справи. Повірте, настала та слушна мить.
І якщо вже так сталося, що наступним символом року буде змія, що ж, є люди, кому 2025 року точно пощастить. Наприклад, це ми з вами.
Тож саме час і скласти глобальні плани на наступний рік. Хай же там обов'язково буде пункт про Україну.
Україно, мила, рідна, незалежна, ох, і настраждалася же ти. Тому в новому році щиро бажаємо тобі максимально багато щастя.
Бажаємо всім нам засніженої зими, теплої та привітної весни, казкового літа та багатої на врожай осені.
І не втомлюємося дякувати всім тим, хто на передовій дбає про наш спокій. Янголи-охоронця всім вам, наші любі захисники та захисниці.
Щоби вже точно саме цей рік здійснив найзаповітніше бажання всіх українців.
Святом!
Нового року!
Рідна.
Комишанська школа.